Розкажу вам про одну ідею, яку придумала Сандра. Власне, вона запропонувала зробити такий невеличкий літературний марафон, який триватиме шість днів, і в участь в ньому візьмуть шість книжкових каналів. Власне, це канал Сандри, це канал Лізи Букля, це канал Аліси Peake-week Papers, одного з моїх найулюбленіших блогерів. Це також буде дівчатка Іра з каналу Lost in Lib і Катя з каналу Далебі. Ніби всіх згадала. І, власне, метою цього марафону буде передача і читання улюблених книжок однієї одної. Ви зрозуміли. Власне, кожна з нас обиратиме одну книжку, яку даватиме наступній блогерці, і вона її читатиме і передаватиме потім свою улюблену книжку наступній блогерці. Одразу, коли Сандра запропонувала це зробити, я зрозуміла, що це дуже класна ідея, і, по-друге, я подумала про те, що а які ж у мене взагалі улюблені книжки? І з цим виявилася велика проблема, бо я не дуже якось виділяю їх. Я часто згадую ті історії, які читала, коли була ще підлітком, на кшталт «Віднесені вітром», ті, що співають у терні, і, напевно, все. А, ну ще «Співоча пташка» Гюнтекін, я їх дуже любила. А зараз я читаю книжки, але якось мені якісь подобаються більше, якісь менші. Але, знаєте, так сказати, моя улюблена книжка – це прямо складно. Тим не менш, я вже більш-менш зрозуміла, напевно, що я оберу для Іри, бо я знаю, що буду їй обирати, а мені книжку має обрати Сандра, якщо у нас нічого не поміняється, звичайно, на той момент. І якщо ви знаєте і дивились нашу колаборацію з Лізою, то тоді, коли ми готувались і обирали для себе по дві книжки, то дуже багато перевіряли, хто що читав, всі списки прочитаного на Goodreads, фотографували книжкові шафи. Так я вчора ось, наприклад, теж почала робити фото книжкової шафи, щоб Сандра подивилася, що в мене є, і присмалила свою вечерю. Ну, але буває. Загалом скоро ось поїдемо на цю зустріч, подивимось, до чого це призведе. Я думаю, що це буде просто фантастично.
Тож, Олена, що ми тут робимо зараз?
Ми зараз ідемо забирати посилку з книжками, які я замовила для Іри. Точніше як, я Ірі замовила одну книжку, але додала ще дві для себе. Тому йдемо забирати. Сподіваюсь, це буде не високо. Є!
Все, ми готові.
Погнали!
Зараз розпакуємо, що я вчора забрала з пошти. По-перше, відкриту книжку, яку замовила тільки собі. Десь минулого тижня у Ксенії Келлерман виходило таке відео-влог про дві книжки, і там вона розповідала про книжку, яку я вам зараз покажу. І однією настільки спокусила, що мені одразу захотілося купити її собі. Вона вже була у моєї подруги, яка казала, що книжка класна, але я зрозуміла, що тут мені захочеться самі щось відмічати, підкреслювати і, можливо, лишити книжку собі. Бо тут має бути багато про Оскара Уайлда, про Сару Бернар, про Дюма, саме той період, який описувався в біографії Сари Бернар, яку я читала минулого року, яка мені дуже сподобалась. І це книжка Джуліана Барнса «Чоловік у червоному халаті». Ось така вона досить гарна, виходила у темпори, як і більшість книжок, які я останнім часом купую. Будемо читати. І тепер ми переходимо до того, що я замовила Ірі. Звичайно, цю книжку я зараз не буду показувати, щоб у вас була інтрига подивитися її відео. І, відповідно, я ж не могла отримати тільки одну книжку в замовленні, тому доклала ще дві для себе. Ну, щоб їм було не самотньо їхати. І перша книжка – це Джон Фаулс «Колекціонер». Я дуже багато чула про цей твір. Це щось таке детективно-трилерна історія про хлопця, який, здається, викрадає дівчину і тримає її десь в себе в підвалі. Тут має бути щось про мистецьке коло, бо дівчина має чи то художню освіту, чи походить з артистичної родини. Взагалі, я не дуже люблю історії про маньяків, але оскільки вона дуже популярна, більшість її неймовірно хвалять, і крім того, я почитала ознайомчий фрагмент, подумала, що, напевно, прийшов час все ж таки її купити і прочитати, тому взяла. Ну і ще це частково пов'язано з тим, що замовила Ірі, тож тримаємо інтригу. І друга книжка, яку я взяла собі, це Ірина Цилик «Глибина різкості», це збірка поезії. А, до речі, смішно було, що коли я полізла в свій кошик дивитися, що в мене там вже є, <laughs> побачила цю книжку і думаю, а чого я туди її додала, бо я якось не запам'ятала. А потім відкрила, подивилася, що поезія, прочитала ще кілька віршів, подумала, о, дійсно, треба замовити. Ну, відповідно, так собі її взяла, буду читати.
Сьогодні Велика субота, ми нарешті зібралися з усіма блогерами, блогерками з каналів, як ми домовлялися, і епічний момент буду передавати книжку Ірі. Це був складний вибір. Я сподіваюся, що Іра її все ж таки не читала, бо раптом вона це її просто не відмітила. І сподіваюся, що вона сподобається. Скажу тобі чесно, я тобі спочатку обрала іншу книжку, але Сергій сказав, що поганий варіант, тому ми обрали іншу. Тож, тут є кілька підказок, можливо, ти вгадаєш, що це. А, і перед тим, як тобі дам книжку, <laughs> вибач, я хотіла просити сказати тобі кілька слів про свій канал. Я знаю, що ти не дуже довго знімаєш, ведеш книжковий блог, але робиш це дуже якісно, дуже часто, я б сказала. І з того, що я побачила, ти читаєш дуже багато книжок латиноамериканських авторів з магічним реалізмом, все таке ось таке дивне і химерне. Але прошу слово тобі.
Мене звати Іра, я веду канал, напевно, лише з осені, і я тільки почала взагалі вести його і так тільки нащупую свій, напевно, шлях, і тому я не хочу там обмежуватись лише книгами, я більш схильна до влогів, мені більше подобається показувати своє життя, тому я буду кожному рада, хто також хоче просто побачити трошки життя людини, яка любить читати. Ось така от я <laughs> і все.
Чудово. Тепер ти заслужила книжку. <laughs>
Дуже дякую.
Будь ласка, сподіваюсь, тобі сподобається, або як мінімум буде цікаво.
Я, напевно, як завжди, не вгадаю, що там, <laughs> тому що я ніколи не вгадую, але мені дуже цікаво.
Але спробуй.
В один момент перепл... переплелись давнина і сучасність, історія, де не знайдеш правду, але цей пошук стане надзвичайною пригодою. Острівна Греція, мистецтво, коханки, безліч загадок. Мені здається, що я маю це знати, але я не знаю. <laughs> Я не вмію вгадувати. Мені дуже цікаво. Можна я вже одразу відкрию?
А можеш відкривати? Тут є таке питання. Ми покажемо цю книжку, чи ми лишимо інтригу до твого відео? Ми просто можемо тримати інтригу аж до виходу твого відео, що була за книга.
Давайте інтригу, давайте інтригу. Я люблю інтриги.
Добре, тоді ми зараз це з'ясуємо, подивимось на реакцію Іри в процесі, але вам нічого не покажемо.
Інтриги це кайф.
Тому,
А я поки що відкриваю. Ух ти! Це те, до чого я дуже боялась підходити. <laughs> Типу, це для мене щось таке, що до чого я ще маю дорости. Тому це буде дуже цікаво. Ох, я вже просто очікую на це читання. Дякую тобі величезно. Це я максимально заінтригована.
будь ласка.
Дякую. Це, це супер класне попадання.
Дякую, Сергію.
Дуже дякую.
Нарешті настав той момент, коли я буду дарувати книгу Олені. Мені зараз дуже цікаво подивитися на її реакцію. І давайте вже я почну. Все почалося з того, що в мене було дві книги на приміті, які я хотіла подарувати, а одну сьогодні не доставили. Тож, я сподіваюся, тобі ця книга сподобається.
Добре, я зараз відкрию. Але перед тим я попрошу, щоб Сандра теж сказала два слова про свій канал. Ну, я давно дивлюсь Сандру, ще навіть давніше, ніж вона зробила свій україномовний канал, і дуже його люблю. І мені цікаво, що вона може сказати про себе.
Та нічого, знімаю про книжки. В дві тисячі двадцять другому вирішила перейти на українську мову і зробила свій новий канал. А зараз читаю багато книжок української сучасної літератури, класики, показую своє життя, показую книжкові Києва. І от зараз дуже рада, що ми зробили таку колаборацію з моїми улюбленими блогерами, блогерками, яких я дивлюсь. І дуже рада, що ми з Оленою зустрілися вже не перший раз. Її відео мене дуже надихають, тож підписуйтесь на канал <laughs> Олени, якщо ви ще не підписані.
І Сандри, відповідно, і Іри. <laughs> На всі шість каналів, там буде в описі внизу під відео. І тепер можна відкрити книжку.
Да, да.
Бо це справді не Уліс, бо я побачила рясце і щось синє. У мене тривожність все зростає. О, ні!
Насправді, Олена, це жарт. <laughs> Зараз я принесу ту книгу.
Покажи, чому, чому було о ні.
Я, я, я покажу, добре. Бо це Уліс Джойса. Це та книга, яку я починала читати, потім купила собі паперовий примірник, потім подумала, та ну колись іншим разом, і вона таки стоїть на поличках.
Просто так вийшло, що цю книгу я собі сьогодні придбала, бо я буду знімати відео на неї.
Щоденник?
Да.
Ого.
І е, я у дівчат зараз запитала, розіграти мені Олену чи ні, <laughs> дати Уліс. Я вибач, вони сказали, що да. Тож я сподіваюся, що цієї книги в тебе немає, що вона тобі сподобається. Ця книга була дійсно найкращою книгою того року. От.
Мене врятував книжковий левел, тому що це остання книга, яку я знайшла, в принципі.
А, абрикосова книгарня.
Кажи, що в тебе нема.
Ні, нема. Я, направду, не планувала її купувати, <laughs> бо мені здавалося, що вона мені не сподобається. Але я чула дуже багато відгуків, <laughs> що в більшості вона подобається.
Я, якщо що, не буду проти, якщо ти побомбиш на цю книгу, я абсолютно за такі жваві якісь емоції. Потім ми можемо, мені здається, обговорити з тобою або при зустрічі, або при переписці. Тож, якщо тобі не сподобається, давайте, нехай це буде бомбляче відео. Я тільки за.
Так, покажу ще раз книжку. Ну, по-перше, я люблю абрикоси. <laughs> А ще завжди, коли абрикоси є в назві, я на це звертаю увагу. Але в мене чомусь було відчуття, що це не моя книжка, проте Сандра натякає, що, можливо, я помилялась, тому буду читати. А ще дуже класно, що вона не товста. І що буде купа всього на читання.
Це не Уліс.
Та не Уліс. Дуже дякую.
Да, дякую тобі.
Поділюсь з вами, як просувається моє читання абрикосової книгарні Ореста Осійчук. Хоча я була дуже упереджена щодо цієї книжки, не пам'ятаю, чесно кажучи, для чому, вона мені поки що дуже подобається. Ну, хоча, може, не дуже, але дійсно подобається. Бо тут ті теми, які я зазвичай люблю в літературі. Вже дорослий герой, я не пам'ятаю, скільки йому років, коли він приїжджає сюди, в містечко, де він зростав, він ходить вуличками, дивиться на старі локації, які пригадує з дитинства. Він згадує, яким він був малим хлопцем. Його назвали всі Місько, це ім'я мене дуже дратує. Він розповідає про те, як переїжджає в дім до своєї тітки і дядька, які мешкають в досить багатому будинку, про те, як він знайомиться з хлопцем, який в майбутньому стане його найкращим другом, про те, як він з захватом дивиться на світ довкола, як вони ласують абрикосами, як він ходить до церковної служби, і це його надихає. І тут з'явилась вже книгарня, я так і не зрозуміла, це чи то бібліотека, чи все ж таки книгарня, бо поки що про неї лише трошки згадують, що нібито нею володіє чи управляє дядька, дядько цього Міська.
Що мене дещо дратує, я тут одразу згадала Лізу з каналу Букля, це постійні полонізми ці цьоця, зупа, вуйко, здається, теж було, і ось подібні слова. Вони не дуже часто зустрічаються, але ось постійно конкретні терміни є у тексті, вони дещо заважають, напевно. Хоча зараз я подібні вирази сприймаю набагато легше, аніж це було б ще роки два-три тому, коли я не вчила польську. І я вже читала і Софію Андрухович, і Фелікс Австрію, і буквально нещодавно Вілу Деккера Винничука, де таких слів дуже багато, і вони різноманітні, і навіть саме завдяки тому, що вони є, мені описи Львова сорокових здавалися більш цікавими, ніж, напевно, якби я читала цей текст лише заради сюжету, бо сюжет там, ну, такий середній. Взагалі, книжка скоріше мене дуже радує. Я поки що рада, що Сандра обрала її для мене, і сподіваюся, що вона мені подобатиметься і надалі, і що дійсно принесе мені велику насолоду. Тож читатимемо далі. А ще тут дуже стильна закладинка від книгарні Лева на Подолі. І ще я закрила там, де читала. Ну, мене це не дивує. Отож, читаю я «Абрикосову книгарню» і одразу можу сказати, що це не та книжка, до якої хочеться постійно повертатися. Хоча вона мені подобається, бо тут дійсно приємна дитяча історія про дружбу, про товариські стосунки, про книгарню, врешті-решт, і про її атмосферу. І зараз тут навіть є фрагменти різдвяних свят, є напруга, коли герой очікує подарунків, коли герой чекає на певне диво, і це все дуже приємно. Але, тим не менш, А повертатись до цієї книжки мені чомусь не хочеться. Тобто я зараз на сто п'ятдесят сьомій сторінці, і я сподіваюся, що скоро дочитаю, бо лишилось вже не так багато. Але я завжди відволікаюсь на інакші історії, і зараз вам про них трохи розкажу. По-перше, це Георгій Господинов, природний роман та інші історії. Це болгарський письменник, і він пише щось на кшталт невеличких есеїв, таких оповідань, по суті, про себе, про своє подружжя, про те, чому вони з дружиною розлучилися, взагалі про його спілкування з іншими людьми. І ця книжка напрочуд дивна. Але, тим не менш, зараз це саме те, що мені <laughs> заходить і що якось відгукується. Мені тут, бачите, оповідання, ці есеї, вони дуже коротенькі, тому ось, наприклад. Зазвичай це дві-три сторінки, іноді трошки більше, але загалом ось такого вони типу. Я ще не знаю, як сформувати своє відношення до цієї збірки, крім того, що мені цікаво, як це написано, мені цікаво про це читати, але сказати одним словом, про що це, ну, складно. Тим не менш, я продовжую це робити. Ще на днях мені подарували книжку «Болівар». Це історія про динозавра. Я прочитала вже половину цієї книжки, мені дуже подобається. Ну, прочитала це <laughs> дуже гучно сказано, бо це, направду, мальопис такий. Дуже красивий. І мені неймовірно подобається роздивлятись усі ці ілюстрації і спостерігати за розвитком історії про динозавра Болівара, який живе в Нью-Йорку, і його сусідки, яка постійно за ним шпигує. І, чесно кажучи, ще мені хочеться почати читати нову книжку, це «Паризькі години» Ем, Алекс Джордж, яку мені нещодавно подарували. Тут має бути про двадцяті, про Париж, тут мають зустрічатись такі герої, як Равель, Гемінгвей, Пруст, Джозефіна Бейкер, плюс якісь вигадані історії. І мені здається, що це така книжка, в яку ти відкриєш і одразу в неї поринеш. А саме цього мені зараз хочеться. Ну, а якщо говорити про те, чим я розважаю себе в обід, у мене на роботі зараз лежить книжка, називається «Чи з'їсть котик твої очі, мої очі, коли ти... Ні, якось. <laughs> «Чи з'їсть котик мої очі, якщо я помру?» І це такий набор гумористичних історій з дивними запитаннями про смерть. І мені дуже вона подобається, вона жартівлива, там історії коротенькі, теж по кілька сторінок. І це дуже приємна можливість переключитися під час роботи, розважитись, посміятися, щоб потім з новими силами продовжувати працювати далі. Тому, якщо ви ще не чули про ту останню книжку, про котика, дякую, до речі, Лізі Буклі за те, що вона мені позичила, то дуже раджу, це така приємна, цікава, трошки дивна книжка, але гумор мені там, направду, дуже заходить.
Що ж, книжка дочитана, і зараз розкажу вам про свої враження. По-перше, коли я читала, в якийсь момент я зрозуміла, що не зовсім правильно уявила собі час, коли відбуваються події. Бо мені здавалося, що це є майбутнє і минуле, але минуле не дуже далеке, бо описи не були якимись такими аж надто глибокими, скажімо так. Але в якийсь момент я читала книжку і зрозуміла, що герої під'їжджають на екіпажі, там вони екіпаж запряжений конями, я така, хм, мабуть, це все ж таки раніше, ніж я думала. І дійсно дія відбувається десь на початку двадцятого століття і приблизно в наш час, тобто такий досить великий відрізок розділяє героїв. І ще цікаво, що я думала, що, по-перше, це літній чоловік повертається в місто, яке він знав, і згадує своє дитинство. А виявляється, це взагалі два різні персонажі, по суті, не дуже то пов'язані один з одним, хіба що ім'ям, напевно, так. Це Михайло Фариняк, але це різні люди. Це було таке друге здивування. І третє здивування – це такий вінт або твіст, який зробила авторка, коли, власне, в останньому розділі розкриває перед нами більш детальну історію. Я, чесно кажучи, була дуже здивована. Загалом це цікавий був хід, але щось через те, що все це вмістилося буквально на сторінок, не знаю, двадцять, вся ця розв'язка, мені здалося, що м- якось мало прописано. Мені хотілося, щоб, мабуть, було якось глибше все це проговорено. А тим паче, зараз, можливо, будуть невеликі спойлери, тому <laughs> якщо ви ще не читали книжку, можливо, вам варто те, що прогорнути. Тут є епізод, коли наш Михайло вже їде до матері в Париж, і говориться про те, що, ну, взагалі це дуже побіжно згадується в листах, ніби лист там якоїсь знайомої, яка їх знала, про те, що матір, яка дуже любила свого сина, вона за весь час обійняла його лише на смертному одрі. І для мене це було максимально дивно, що невже вона відчувала настільки ам, великий сором і таким чином Не обіймаючи сина, намагаючись з ним налаштувати якісь більш тісні зв'язки, не говорячи з ним українською мовою, вона думала, що таким чином в них все налагодиться. Ну, це було якось дуже дивно. Мені дещо дивним здався персонаж кельнерки. По-перше, коли герой наш тільки заходить до кав'ярні і там замовляє собі якусь каву, мені здавалося, що ця рудокоса – це взагалі якась велетенська жінка, років за п'ятдесят, така груба, кремезна. І потім в якийсь момент вона перетворюється на тендітну рудоволосу, золотоволосу, тендітну дівчину, за якою впадає все місто. А мені навіть було цікаво знайти ці рядки, прочитати перші враження від цієї героїні і зрозуміти, чи дійсно вона була такою, як я собі її уявила, чи це просто мої такі а, домисли. Чесно кажучи, ще не повернулася, це щойно про це згадала, потім ще вчитну подивлюсь. Але ось враження були якісь такі. І ще цікаво, що чомусь, хоча персонажі описані досить непогано, але в той же час у мене було відчуття, що я ніби прочитала про них, але я не знаю, які вони. Але тут, до речі, є цікаве вирішення. Наприкінці книжки є кю ар-код, і за цим ку ар-кодом можна пройти в чат-бот в месенджері, де ставляться питання про абрикосову книгарню, де з'являються допом-, додаткові матеріали про історію, де є навіть портрети персонажів, такі фотопортрети, мені дуже сподобалось. Я ще не все прочитала, і герої ніби шлють тобі листи, ти дізнаєшся більше про їх долю. Це цікавий хід. А ще вчора я подивилась презентацію з авторкою, одною, одну з, бо я подивилась цілих дві, і почула, що тут є другий ку ар-код, на який не звернула увагу. Тут називається «Кулінарні походеньки з тьотєю Касею». Тьотя Кася – це був персонаж тьоті головного героя Михайла Фареняка, яка постійно готувала якісь смаколики, і, відповідно, я так розумію, що тут зібрані рецепти, за якими можна зробити ці або мармуляди, або якісь марципани, або щось ще в такому дусі, наприклад, пиріжки чи звивинець з маком, улюблений смаколик його дядька. Тому це такі дуже цікаві інтерактивні додатки до книжки. А ще, хоча сама історія мені в більшості сподобалась, але ось кажу, цей фінал, який, як на мене, дуже змазаний, мене дещо не вразив і не зачепив. Я була абсолютно підкорена самою авторкою, бо я кажу, вчора подивилась дві презентації, і вона просто чарівна. Вона так розповідає про свою книжку, що навіть я прочитала її, в мене вже було враження, але я послухала її і думаю, можливо, я щось недооцінила. Можливо, треба з іншого боку подивитись на книжку. Бо Ореста Овсійчук настільки затишно і приємно розповідає про це все, розповідає про те, що її надихнуло на цю книжку, що це присвята така свого роду дядькові, дійсно її, що взагалі в неї прізвище Фареняк, я так розумію, було. Тобто вона це прізвище внесла ще і назвала ним своїх героїв. Тому, якщо ви роздумуєте над тим, чи почитати цю книжку, і відгуки блогерів вас не задовільняють, то я дуже раджу подивитись презентацію в нашому форматі, яка була на вулиці, знята влітку на тлі такої стіни, порослої плющем, самою Орестою Овсійчук. Я думаю, після цього вам захочеться читати цю книжку просто сто відсотків. Ну, а саме видання мені воно дуже сподобалось.
Загалом дуже така стильна обкладинка, тут є такий ніби мінімалістичний портрет самих героїв, плюс дерево абрикосу, з якої, по суті, починається вся книжка, є будиночок, напевно, це є книгарня. Цікаво, що вуйко Стефан, він тримає книгарню, і тут про неї згадується, але мені з, з одного боку зрозуміло, чому така назва у книжки така поетична і романтична «Абрикосова книгарня», але з іншого боку, ніби книгарні було не так багато, щоб аж називати книжку саме ось так. Хоча я не знаю, яка була б інша назва, яка пасувала б цій книжці більше. І ще я почула вчора, що цю книжку ніжно називають «Абрикоска». <laughs> Як на мене, це дуже мило. Загалом я вдячна Сандрі за те, що вона мені подарувала цю книжку, бо, напевно, сама я б дуже не скоро до неї дійшла, а може взагалі оминула б стороною. А загалом я дуже люблю дитячі історії, такі з ностальгійним вайбом. І <laughs> Сандра, мабуть, розуміє мене в цьому, в цій любові. Можливо, тому в тому числі вона обрала для мене саме цю книжку зі своїх найкращих або улюблених. І е, я дуже рада, що ми провели цей невеличкий літературний марафон. Не забувайте, що, якщо ви ще не бачили, вчора мало вийти відео у Сандри, де вона читає книжку, яку їй обирала Катя з каналу Далебі. А завтра вже вийде відео Іри з каналу lost in lib, і ви нарешті дізнаєтеся, яку ж книжку я для неї обрала. Одразу проспойлерю, що книжка, як на мене, дуже цікава, дає багато про що поговорити, і мені дуже цікаво, які будуть враження Іри, але я вирішила собі не спойлерити, нічого не питати, вже дочекатися, доки вийде відео, і подивитися разом з вами. Тож, дякую всім за увагу і пишіть, чи читали ви цю книжку, які у вас враження, і взагалі, чи любите ви такі дитячі ностальгійні історії.